Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в цьому відео. Дякую вам за те, що ви приєдналися. Хочу вам сказати, що це відео призначено для тих дівчат, які худнуть, пробують, але ніяк в них не виходить. Вони вертаються назад, зриваються, які відчувають в собі зараз шалену невпевненість і які хочуть побудувати систему в довгосрок, не як на 20-денний марафон, де ви після нього зриваєтесь, переїдаєте і набираєте ще більше. Питання не в самоконтролі, в дисципліні, а в системі, де ви вибудовуєте для себе індивідуальну програму тренування, харчування, добавок, емоційну підтримку з боку отримуєте. І в цьому уроці ви зможете дізнатися, як правильно побудувати систему, що стартанути для того, щоб отримати ці перші результати. Друзі, ось приклад Оленки. До нашої співпраці вона відчувала сильну невпевненість, низьку самооцінку, мала зайву вагу, низьку енергійність, продуктивності, так само погіршений сон. І завжди проявляла страхи, що в неї нічого не вийде. Вона реально була дуже довгий термін часу в такому стані і боялася приймати якісь певні рішення.
В чергу це була моя вага, моє тіло, це моральний стан. Мені не хватало енергії, взагалі ні на що. <laughs> І, звісно, я би хотіла, вже, як я сказала, покращити своє тіло і тим самим свою самооцінку.
Які в тебе відбулися конкретні зміни в процесі вже?
Ну, у нас ще це не кінець, але зміни вони є, вони досить є, що стосується і ваги, і тіла, і взагалі самопочуття дуже змінилося.
Ти важила, да? І скільки зараз тебе змінилося?
Ну, наразі є мінус 8. Так?
Мінус 8 кілограм.
Так.
Скажи, що тобі давало саме більше в процесі ведення?
В процесі самому ти дуже мене мотивував і мотивуєш. Ти працюєш тут особисто зі мною, ти звертаєш увагу так само на ті проблеми, які є в мене, і це дійсно відрізняється від багатьох того, що в мене було. О, я дуже багато чого навчилася. Це саме в першу чергу це харчування. Да, до того в мене були якісь поняття, ну, стосовно харчування, але так, щоб чітко знати, що до чого, як і взагалі це все споживати, у мене з'явилося саме з тобою. Також фізична активність.
Скажи, а що ти можеш порекомендувати для тих, хто сумнівається взагалі от піти в цей шлях?
Не відговорювати, так сказати, себе від цієї цілі і думати, блін, і так все нормально. <laughs> Саме головне – це просто бути чесним самим собою.
Якщо ти відчуваєш, що це про тебе, то дивись це відео до кінця обов'язково, і ти для себе отримаєш багато корисної інформації. Друзі, я особисто так само зустрічався з такими проблемами. Низька самооцінка, невпевненість, немає енергії, зриви постійні. Да? Мене завжди вибивали ці зриви, вибивали з колії, і я не міг повноцінно розвиватись і реалізовувати свій потенціал. Тому що кожен стрес, переїдання, заїдання, емоційна потім недооцінка себе, і це тягнулося одне за одним. Тому я точно знаю, про що говорю. Ось моя учениця Уляна. Буквально працюємо з нею місяць. На старті в неї був шалений страх того, що в неї не вийде взагалі зробити результат. Вона навіть мені позвонила перед стартом, хоч ми вже домовились про все, каже, мені страшно, я не знаю, чи в мене вийде, чи я дійду туди. Ми з нею поспілкувались, поговорили, кажу, так, давай посидимо, поговоримо, все good, все нормально, я збоку, я підтримка, ми йдемо разом, у нас є система, все працює, навіть не сумнівайся.
І що було в результаті за перших 20 днів? Вона вже скинула зайві отьоки, почала спалювати жирова тканина, і вона отримала шалений фідбек в плані енергії і мотивації діяти далі. Це просто безцінно, друзі. Тому, ну, ви розумієте, в чому заключається сама система того, що наш же страх блокує нам розвиток цього потенціалу, далі розвивати цю діяльність для себе, будувати своє тіло, щоб можна було кайфувати. І ми самі же самі блокуємо цю можливість. Тому ніколи не бійтеся.
Це дуже класна підтримка. <laughs> Завжди знає, що сказати, як підтримати. Ну і добрий психолог.
Яка опора така саме більша, на що ти опираєшся в нашому процесі? На знання, може, якісь там харчування, тренування. Як тобі взагалі сам процес?
Ну, сам процес мені взагалі подобається, який підхід до харчування, і до тренування, і до кожної дрібнички, скажімо, чи так роблю, чи не так роблю, навіть до грамажа їжі.
У тебе були якісь не очікування, а якась уява, наприклад, як буде проходити взагалі ця вся історія, і що отримала в результаті, наприклад?
Я взагалі думала, що це, якщо онлайн ведення, то це щось таке нереальне і, ну, ніякого толку з того якби не буде. Але думаю, попробую. Але як виявилося, що воно, якщо правильний підхід і правильно все воно якби робити, то дає дуже класний результат. Ось, ну і це і харчування, і тренування, і ще й плюс психологія, мислення, ну там все в кучі, і воно дуже класно діє.
Працює. Блін, в комплексі, блін, класно. Ідея крута.
Скажімо так, змінилося відношення не тільки до тренування, але й до життя в загальному.
Ну, я тобі скажу, що твій стан взагалі дуже змінився, типу, в плані того, як ми перший раз спілкувалися, і зараз як ти почуваєш твою впевненість, твоя радість, навіть як ти світишся, яка, ну, типу, ну, нереально класно. І це все зсередини, починається зсередини.
Так, зсередини і все в нашій голові.
В голові.
Як в одній із книжок мною прослуханих говориться, все в нашій голові.
Дуже круто.
Так.
Ось приклад Даші. Моя учениця, ми вже з нею працюємо 7 місяців, і вона і далі продовжуємо. І в неї був фідбек такий, що вона на початку, не на початку, до нашої співпраці, в неї завжди були компульсивні переїдання. Вона не знала, як побудувати правильний раціон для того, щоб отримати результат. Завжди робила хаосні дії, які вибивали її, і вона ну, після цих, скажімо так, дій вона зривалася, бо вони їх вибивали. І вона розчаровувалася в собі, падала самооцінка, невпевненість, вона вже не знала, як діяти, що далі робити. І просто ось такими качелями піднімалась вгору, вниз, вгору, вниз і ніяк не могла завершити цей результат. Вже в результаті ми з нею зробили просто нереальний кейс. Вона там скинула зайву вагу, в неї помінявся стан, в неї піднялася енергія, вона почала реалізовувати, ставити перед собою цілі. Блін, просто нереально. І які перші результати от відбулися від нашої початку роботи?
Вже на третьому тижні, в першу чергу, це емоційно.
Ти постійно був зі мною на зв'язку, ти постійно мене підтримував. Емоційно я почала змінюватись. Потім тренування. Це вже через місяць, бо мене на початку не відразу я пішла в тренажерний зал. Першої роботи взагалі я крутилася постійно на одному місці, активні переїдання, я погано спала, я не пила норму води, у мене не було бажання щось робити, там навчатися, працювати чи ще щось.
Що тобі дає наставництво та особистий супровід от в нашій програмі?
Твоя підтримка. Говорила, що ти мене взяв за руку і допомагаєш мені проходити цей шлях, переборювати ці всі мої травми і мої якісь болючі теми. Я маю чіткий план, що мені потрібно робити, так? І так можна дійти до результату.
Як ти взагалі собі уявляла проходження от програми і що отримала в результаті?
Я не думала, що це так буде інформативно, знаєш, що ти мені просто будеш розписувати, що потрібно робити, ти собі роби. А ти постійно на зв'язку. Ти сам бачив, коли я там не виходила на зв'язок, ти до мене дзвонив, і ми все прокручували, розкручував мене зі всіх сторін емоційно, що в дуже хорошу сторону впливало.
А як виглядає взагалі зараз твоя точка Б? От що ти вже маєш зараз, як воно повпливало на твоє, можливо, життя?
Я скинула зайву вагу. В емоційному плані я навчилася негативні думки транслювати, переводити більше в позитивні. Я почала відкриватися, висловлювати свою думку. Я почала більше до себе ставитися з повагою, і як, знаєш, до дівчинки. <laughs> Типу, більше там за зовнішність теж, типу, я почала слідкувати за собою більше.
Які такі головні інсайти, да, які ти для себе зрозуміла в процесі проходження нашої роботи?
Не боятися змін, бути готовим до всього, планувати свій час. Що мені потрібно, я виконую на даний момент, бо раніше в мене такого не було.
Що ти можеш порекомендувати для тих людей, які от зараз сумніваються, да, от твоя точка з самого початку до нашої роботи, от які в тебе були теж страхи, саботажі, там, як ти це все прожила?
Пробувати, робити і працювати, тому що це дуже важливо. Ти робиш це для себе, не для кого іншого, ти робиш для себе, перспективу, це все напрацьовується.
Друзі, що ви побачите після перегляду цього відео? Ви зрозумієте, що навіть коли сумніви трішки сильніші за віру, все рівно можна перемогти і зробити кроки, результати, які вас доведуть, і ви побачите повноцінну систему, як працює, на що опиратися і як діяти, щоб отримати перші результати. Тому обов'язково дивіться його до кінця. Друзі, я треную вже більше 8 років людей. І на власному досвіді я прожив цю всю історію. Я зустрічався з різними перешкодами, підйомами, падіннями. Я завжди качався на цих емоційних качелях. Я готувався до змагань, я знаю, що таке взагалі компульсивні переїдання. Я працював з різними наставниками, я почав пізнавати цю всю історію, весь інструментарій, цю всю систему, як правильно потрібно будувати. Пройшов на власному досвіді, зрозумів, на що мені потрібно опиратися, і вже готовий, відповідно, ділитися знаннями з людьми і давати їм цінність. Ну, те, що я роблю вже, в принципі, весь цей період часу. Друзі, в моєму наставництві моїх клієнтів зовсім немає сумніву того, що ми не дійдемо до результату. Я створив таку програму, яка будує надійну опору в довгосрок, яка створює Змінює стиль життя, звички, мислення, відношення. І це не робиться все за місяць. Це робиться все мінімум від 3, 6, 9, 12 місяців, де ми прям беремося і трансформуємо повністю все своє життя. Ви розумієте, ваше тіло – це ваш фундамент, ваше здоров'я фізичне, ваше здоров'я ментальне. Це є та опора, де ви можете будувати свою внутрішню особистість, де ви можете ставити перед собою масштабні цілі, де ви можете бути лідером, де ви можете взяти і зробити, і довести те, що ви хочете і хотіли вже дуже довгий час. Тому це наскільки важлива робота над вашим тілом, над фізичним, над тренуванням, над харчуванням, робота над собою, над мисленням. Кожен день ви покращите свою версію себе і ростете як особистість. І масштабуєте це. Це дуже цінний ресурс. Тому тіло – це ваш фундамент, це ваша база, над яким ви просто зобов'язані працювати кожного дня. У мене сотні клієнтів, яких я тренував, яких я супроводжував як наставник, на початках говорили про сумніви, що в мене не вийде, в мене не то, в мене не вийде, в мене страх, я маю минулий досвід. Але виходячи з того, що ми вже з ними зробили, які отримали результати, коли ми зайшли, пішли в зміни, в трансформацію, на даному етапі вони просто поміняли своє життя на 360. Змінили повністю свої звички, своє тіло, свою впевненість, свій стан, почали реалізовуватися і в бізнесі, і в кар'єрі, і в відносинах, і почали масштабуватися. Тому, блін, це максимально цінний ресурс, який дозволить вам просто трансформувати, змінити своє життя і стати кращою версією. Друзі, а головне питання, яке я розбираю на своєму вебінарі, чому 80% людей зриваються і повертаються в той старий стиль життя, як вирішити цю проблему і не повертатися до цього. Про це я говорю на вебінарі. Якщо тобі цікаво, напиши мені в дірект «Хочу», і я тобі скину цей урок, там плотний контент, де ти зможеш розібрати повністю, там приблизно на годину 10 інформації, де ти зможеш отримати всі інсайти, всі знання, як з цим боротися, як це перемогти, що для цього потрібно робити. 90% людей зриваються в своєму режимі через неправильну побудову системи, а саме індивідуально, тому що в кожного свій стиль життя, в кожного своя робота, кар'єра, відносини, стрес, відновлення. Для цього потрібна індивідуальна програма, яка дозволить опиратися і будувати систему надійно. Тому це важливий дуже процес. Тому в своєму наставництві я говорю про те, як побудувати вам взагалі режим і оцей весь підхід саме під вашу ситуацію, ваші життєві обставини, де ви як можете адаптувати це під себе, щоб бути гнучким і воно давало вам результат. Скажіть, будь ласка, чи можете ви собі просто уявити, коли ви дивитесь на себе в дзеркало, ви бачите красиву фігуру, ви бачите впевненість, ви відчуваєте в собі опору, Ви розумієте, що у вас є енергія, вам не хочеться, у вас не закрадається ні одна думка про те, щоб щось під'їсти, щось зірватися і якось себе в чомусь недооцінити. Ви тримаєте в собі вектор, ціль, направлення і чітко впевнено до нього йдете. Ви можете собі просто представити, коли ваша фігура і ваш ментальний стан міняються на 360. Так як ти бачиш цей урок, я дарую тобі можливість записатися до мене на безкоштовну діагностику, де ми детальніше розберемо твою ситуацію, я тобі пробудую систему, як тобі далі діяти, і дам тобі рекомендації для того, щоб ти отримав результат. Тому пиши мені в дірект «діагностика» прямо сьогодні, прямо зараз, не відкладай це на завтра. І я тобі дам всі деталі, скину анкету, і ти зможеш зі мною зв'язатися. Друзі, не потрібно боятися почати. Потрібно почати правильно. І саме я в цьому тобі допоможу. Тому дій, змінюй своє життя і ставай кращою версією себе.